Липовий арбітраж. Ну що, Артеме, знову хлопець з простої родини?
Мене звати Артем, і я, як всі хлопці, завжди мріяв дійти до моменту, коли я зможу заходити в магазин і не дивитися на ціни. сімнадцять років я пішов в арбітраж. Так, спочатку я зливав тисячі доларів від незнання того, що треба як робити з цією рекламою, і останні гроші накопичені в мене просто пішли до побачення. Але наставник працює разом зі своїми учнями для збільшення заробітку. За останній період мої учні заробили від дванадцяти тисяч доларів в місяць.
Ось тільки ці факти з твоєї сім'ї зовсім не пасують до цієї легенди. Якось не дуже просто виглядає сім'я, у якої батька затримали на хабарі у сімдесят тисяч гривень. Уявляєш, він працював заступником начальника реєстраційної служби Головного управління юстиції в Києві. Замість того, щоб спокійно жити, він крутив схеми ще за уряду Азарова, аж поки новий міністр його не звільнив. Але не переживай, його відновили через суд. Ну таке, сімейна традиція. А що казати про пригоди твоєї родини з податковим ухиленням на цілих п'ятдесят шість мільйонів гривень? Тут ми з вами можемо побачити ухвалу та суми, які надійшли. п'ятдесят шість мільйонів. Я у шоці. Це ж дрібниці, правда? А тепер давай розглянемо твій гарантований арбітраж трафіку.
В тарифі преміум, в тарифі ВІП, навіть якщо ви не хочете робити цей аналіз, я видаю готові зв'язки. Це офер, це креатив, як правильно залити. Вона завжди буде мати спасательний жилет. Вона завжди може взяти зв'язку, цю залити, на ній заробити. І от маленька така от гарантія, що ти точно заробиш, тому що в тебе буде готова зв'язка.
Ти обіцяєш людям, що можна почати без вкладень. Ніяких грошей, ніяких проблем. Просто бери твій курс і вперед. Але ось малий нюанс. Як ти збираєшся працювати без проксі, акаунтів, карток, без купи додаткових інструментів, про які ти не згадуєш? Так, ти не уточнив, скільки насправді потрібно вкласти, щоб навіть почати працювати в арбітражі. Тому твоя обіцянка не виглядає такою вже переконливою. Далі. Як щодо того, що ти обіцяєш гарантії?
Я зробив гарантію, яка каже, що якщо ви під час навчання з нашою підтримкою, нашою допомогою не заробляєте гроші, ми повертаємо вам гроші. І у вас є навіть гарантія. У вас є все на сьогоднішній день, навіть якщо ви не заробите, ми повертаємо гроші.
Можу сказати, якщо з вами нічого не вийде, ми повернемо кошти. Але ось тут і починається питання. Чи не забув ти, що вже тридцять три людини постраждали від твоїх курсів і так званих обіцянок? А може і більше?
Пропоную замість того, щоб думати, що, блін, все погано, верніть мені гроші, я нічого не хочу робити, а зібратися просто і почати працювати реально і робити класний результат. Я тут для цього, і я вас ще прошу про це. Тому, блін, друзі, давайте реально зберемось. Щось, ну, якось ми не на такому вайбі йшли. А, я розумію, що може не виходити, але це бізнес, ну мені з небес не падають.
Але це бізнес.
Давайте працювати. Будь ласка. Ви заплатили мені кошти за навчання, яке ви мали отримати, ви його отримали. Ви отримали навчання, завдяки якому ви можете заробляти гроші, хороші гроші. Чому ви не заробляєте? Це вже питання вашої мотивації, питання вашого бажання і як ви аналізуєте все це і проходите. Дивіться, у нас є повернення коштів, це правда. Повернення коштів, якщо я видаю всю цю інформацію, завдяки цій інформації ви не заробляєте, то все, ця інформація погана.
Їм не повернули гроші. А ти далі всім розповідаєш про якісь гарантії. Так ось, звісно ж, вони прості люди, нічого не розуміють. А ти, Артеме, продовжуєш знімати з них гроші. Як тобі таке? І ще ти говориш, що займаєшся арбітражем трафіку на казино через Фейсбук. Але ось цікаво, а як саме це працює? Як ти налаштовуєш рекламу без того, щоб її заблокували? Як заливають трафік, підключають боти і створюють веб-додатки? У твоєму курсі є лише гарно упаковані обіцянки, а конкретики – нуль. Ти обіцяєш гроші, але не розповідаєш, як зробити так, що вони взагалі з'явились. Може, це тому, що твій курс – це не більше, ніж просто набір загальних фраз і примарних ідей, що не мають нічого спільного з реальністю? А як щодо того, що великі блогери рекламували твій курс, почали мовчати. Ну, зокрема, Таня Самбурська це все рекламувала. Але після того, як почали масово звертатись люди з питаннями і скаргами, вона ніби і не чула, ніби це не її справа. Навіть не знаю нащо. Щоб звернути увагу, ні. Ну, може, треба перевіряти перед тим, як рекламувати? Увага і підписники. Таня, ви серйозно? Ми писали і раніше, але ніхто не звертав уваги. Насправді були і коментарі, і писали ще й мілі, реакцій не було. А це саме те повідомлення, яке я писала ще дванадцять тижнів тому. Чудова реклама, правда? Люди купують твої курси, сподіваються на чудо, а ті, хто їх рекламували, навіть не пробують з'ясувати, чому цей чудо-курс не працює.
А далі будуть блогери, які рекламували цього Артема Липового за якісь подарунки або за такі кругленькі суми грошей, звісно, в доларах. І, звісно, не перевіряючи, як працює та людина, скільки у неї гарних відгуків і чи правда це. Ось іще один момент. Ти зареєстрований як ФОП. А тут зверніть увагу, надання послуг, крім навчальних. Але у тебе немає дозволу на проведення навчальної діяльності. Твоя освітня діяльність нелегальна, а ти продовжуєш продавати курси як навчання, коли в реальності це звичайний бізнес, спрямований на те, щоб з людей вибивати гроші на недієві поради. І що ж, ти все ще продовжуєш продавати свої курси, навіть неповнолітнім. Якщо ти думаєш, що всі ті тридцять три постраждалі люди – це просто випадковість, то ти явно не розумієш, що відбувається. Але ж ти гарантуєш людям успіх. І неважливо, що вони вже втрачають гроші і виявляють, що все, що ти продавав, це просто порожні слова. Ну що? В тебе є гарантія, що вони повернуть кошти. Так ось, коли справа доходить до того, щоб повернути гроші тим, хто не отримав результату, ти тут вже знаходиш сотні відмовок, чому це неможливо.
Коштів. Воно, по-перше, відбувається в перший місяць навчання, по-друге, воно е, відбувається, коли людина була присутня на всіх уроках, коли на всіх зідзвонах була присутня, да, і витратила якусь там суму грошей на рекламу. Не витрачати кошти на рекламу, ми створили спосіб і розказали його детально первобіл, який підходить для всіх завжди і як. То зараз гарантійний період повернення перший місяць, якщо людина прям взагалі нічого не робить, ми це бачимо, ми повертаємо. Ви людина, яка не виконуєте нічого. Коли ви платили кошти, ви це знали, що треба буде працювати. І треба показувати свій результат. Ваша дія, окей, це ваше бажання, ніхто вам не поверне. Ніхто вам не поверне. То не буде ніякого повернення. Що повернення по оферті? У нас договор оферти, в якої людина через місяць може отримати повернення, якщо вона була присутня на всіх уроках, виконувала всі домашні завдання і має статистику заливів і може проаналізувати. Ви не можете цього зробити.
Будь ласка, не зливай бюджет, роби через первобіл. Да, воно трошки запарно, воно довго часу зараз видає біли по два долари, але потім воно буває, підіймає до п'ятдесяти. Але якщо робити там двадцять, тридцять, сорок кабів до Ф Б, до фарму, то класно заходить. Мова про повернення у нас були, якщо ж дивитися по оферті, там перші два місяці після навчання.
По-перше, вона діє перші чотирнадцять днів. По-друге, вона діє, якщо ви присутні на всіх домашніх зав... на уроках, які зробили всі домашні завдання. По-третє, якщо ви залили рекламу мінімум на п'ятсот доларів і провели хоча б одного ліда. Якщо б ви не провели ні жодного ліда, тоді да. Але ви ж в основному нічого не заливали. Арбітраж трафіку — це треба заливати, треба пробувати. Я за вас не зможу зробити, воно того потребує. Але я ваша підтримка, я завжди поряд і можу підказати. У меня нет возврата средств, потому что у меня возврат средств есть первые две недели.
А, по оферте. Во-вторых, не могу вернуть, потому что ты когда брала рассрочку, они мне еще эти деньги не пришли. Они полноценно приходят потом, впоследствии всех выплат. То есть, видишь, это через банк взято. Поэтому я это не возвращаю.
Тому що з тобою працюють не люди, а інвестори. А все, що вони хочуть, це знову вкладати в твої пусті обіцянки. Отже, підсумок такий. Яблучко від яблуні недалеко котиться. Ти, Артеме, як твої батьки, просто заробляєш на людях, продаючи їм ілюзію. І те, як ти продаєш ці курси, показує, що ти не більше, ніж продовження бізнес-схем твоїх батьків.